Добрий день, шановні глядачі. Бачите ось таку картину. Ліхтарик, так як світла немає. Зараз я хочу перевірити, чи є в оптоволоконному кабелі від провайдера інтернет тоді, коли немає світла. Ну, світла немає, то есть я, що я, як вам показати? Ну, допустим, вмикаю вимикач, тобто його немає. Ось в мене лічильник, також немає світла. Пробуємо. Для початку вмикаю ноутбук, щоб потім його використати як, ну, перевірити, чи є інтернет, чи немає. Тут в мене дрот відключений. Ну, ось так його підключали ну, працівники провайдера. Була кручена пара, яка веде на дах будинку. Я його відключив, це на
Абонентський термінал.
і підключив від акумулятора плюс-мінус. Не ізолював, я просто хочу перевірити. Ось дріт від самого Wi-Fi роутера. Блоки живлення у мене на дванадцять вольт. Так, я не використовую понижуючий пристрій. Wi-Fi роутер також на дванадцять вольт. Я підключаю просто на акумулятор. Ось таким чином. Плюс на плюс, мінус на мінус. Ось я вмикаю штекер і кнопку запуску. Ось у нас пішло завантаження, засвітилась лампочка. Чекаємо, поки ноутбук завантажився. Чекаємо, поки завантажиться наш роутер. Так, хочу перевірити напругу на акумуляторі. дванадцять і три вольти. Ну, трошки просіло, от так як пристрої що споживають. Це я ж ворушу. дванадцять тридцять п'ять. В принципі, можна ампераж було би поміряти. Ну, ладно, це пізніше. Зараз я хочу дочекатись, коли завантажиться роутер. Ось він починає завантажуватися. Поки, поки що інтернету ще немає. Тобто має засвітитись ось тут лампочка, якщо він в принципі є. Ну, тобто я, я цього не знаю, не буду стверджувати. На ноутбуку в мене червоний хрестик, де сеть світиться, мережа. Тобто інтернету поки що немає. От чекаємо. Чекаємо, чекаємо.
Поки що його немає. Ось, засвітився він червоним. Це вказує на те, що інтернету таки нема в дроті провайдера. Але я маю надію, що він змінить колір на зелений. Ось, інтернет, ну, з'явився. Такі
В оптоволоконному кабелі від провайдера.
від провайдера інтернет є. Дивимося на наш ноутбук. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас інтернет з'явився. Е, ну, не знаю, що тут завантажити. Зараз я спробую завантажити Google Chrome. Ноутбук слабенький, тому завантажується воно якийсь певний час. Так, ось воно у нас починає завантажуватись. Ну, схема підключення, поки воно там завантажується. Так, це у нас пішов YouTube. Ну, ось, думаю, настільки можна показати, бо якщо воно у мене почне йти трансляція, то YouTube мене може за це забанити. Тобто я цього не хочу. Ось, пішло. Ви чуєте, тобто, ну, інтернет є. Світла немає, інтернет є. Оце мені було важливо добитися. Бо я знімав там декілька відео, для, ну, як підключити Wi-Fi роутер, коли, ну, немає світла. Були скептики, які казали, що якщо <laughs> немає світла, то для чого тоді підключати Wi-Fi роутер? От для чого. Інтернет є, люди, підключайте, користуйтеся. Ну, якщо у вас оптоволокно. Не знаю, як там в квартирах. В принципі, і в квартиру може приходити оптоволокно. Бо буває таке, що є світло, а інтернету немає. Оця буде кнопка, тобто лампочка світитись оранжевим. Таке в мене також буває. У мене є світло, а ось це світиться, тобто воно е, оранжевим. Воно діє незалежно від того, чи є світло, чи нема. Світло є десь там, можливо, за сто кілометрів звідси. І інтернет подається. Коли світла не буде там за сто кілометрів, тоді не буде в дроті інтернету, розумієте? А так він є. Е, так, ну от. Все працює чудово. Насолоджуємося інтернетом, коли немає світла. Дякую за перегляд, шановні. Кому сподобалось, кому допомогло, хтось, може, не мав відповіді на це питання, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Цим ви мені дуже допоможете, так як канал тільки розвивається. Коментуйте, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. До зустрічі!